Друзі, вітаємо! Сьогодні у нас трошки нетрадиційний випуск не про соняшник, ріпак чи пшеницю, а ми будемо говорити про капусту. На ній також, виявляється, можна заробити грошей. Спілкуватись будемо з Андрієм. Андрій, вітаю.
Добре.
Він, власне, вже не перший сезон займається вирощуванням цієї чудової культури. І, в принципі, зараз детальніше і розповість, як її вирощувати, ну і чи можна на ній щось заробити. Андрію, якщо брати от саме те, що зараз на слуху, це ціна капусти, і вона дуже-дуже суттєво нижча, ніж в минулому році. А які зараз ціни і чи залишається ця культура ще рентабельною?
Ну, по цінах є різниця, є магазинна ціна, є оптова ціна. Наприклад, будемо говорити ми за оптову ціну, так як в нас велика площа, ми говоримо з вами по оптову ціну, ми її дорожче не продамо. Приблизно вона зараз 6 гривень. 6-7 гривень вона коливається. Це рання капуста. За пізню я ще не говорю. Все набагато гірше з того, що вона з тієї осені по 6 гривень. По 6-7 гривень приблизно.
Тобто ця тенденція заклала ще минулого сезону.
Так. Наприклад, ви питаєте, що ми можемо зробити. Якби було так, що ми її на зиму заклали, цю капусту, ми продавали її осінню, на зиму заклали, і зимою піднялась ціна, і ми її ще продали, ми б заробили, понятно, ще якусь монету. А так, виходить, що ми цілу осінь її ріжемо, продаємо за одну ціну, на зиму ми її закладаємо, виводимо спеціальний сорт, закладаємо, наймаємо людей, які будуть її закладати, потім виймати, пакувати в сітки. Ми її закладаємо і цілу зиму тримається та ж сама ціна. Цієї весни ми висаджуємо ранню капусту в теплиці, цілу зиму ми граємося з нею, вивозимо з теплиці, садимо, працюємо на ній, і та сама ціна і на весну з ранньою капустою. На пізню капусту ми ще не маємо взагалі ніякого уявлення, як воно має бути, але мені здається, вона не зміниться в хорошу сторону, то точно.
Угу. Але при цьому вирощування капусти залишається рентабельним?
Звісно, залишається рентабельним, смотря як ви підійдете до цього питання. Як ви будете працювати, як ви будете економити, як ви будете заробляти на ній, куди ви її будете продавати.
Угу.
Як я й говорив вам до цього, якщо її стояти на базарі і продавати по 4 гривні, поки всі продають на опті по 6, понятно, ти її продасиш, але заробітку ти на ній не будеш мати і ти людям не дасиш заробити.
Угу. Ну, власне, тоді я пропоную зараз трошечки розібратись, як можна працювати для того, щоб і продукт був смачний та корисний, ну і гроші якісь на цьому заробити. От, то скільки років ви займаєтесь вирощуванням капусти?
10 років ми займаємося вирощуванням цієї культури, багато чого перепробували, багато з чим Сталкувались. Але якось ми працюємо, досі тримаємося на плаву, не падаємо духом, працюємо, шукаємо нові сфери цього заробітку в цій культурі.
Угу.
Пробуємо закладати, пробуємо ранню, пробуємо середню, пробуємо каплю. Намагаємося добитися гарного врожаю, а як буде гарний врожай, то ціна, я думаю, вже нас не так сильно буде.
А яку площу ви зараз обробляєте саме капусти?
Ну, на даний момент ви бачите 2 гектари пізньої капусти, приблизно там 30 сотих ранньої і приблизно так же ж само середньої. Зараз ми бачимо 2 гектари іменно з пізньої капусти. Сорт агресор і сторідор.
Угу. А давайте, раз ви вже заговорили за сорти і про сезонний розподіл, а яким сортам ви надаєте перевагу от саме в прив'язці до сезонності? Ранні, середні сорти, пізні?
Ну, взагалі, працюємо ми тільки з насінням компанії Сингента.
Угу.
Пробували багато насіння. Починали, понятно, починали ми ж з агресора. Агресор, всі почали, і так і ми продовжуємо з цим сортом займатися. Агресор. Далі є ще сорт Совідор, сорт Стовідор, яким ми теж займаємося. Це більш пізня капуста. Ми її закладаємо в хранилище і потім десь до Нового року ми її стараємося розпродати.
Угу. А в принципі, в вирощуванні капусти є два підходи. Є варіант прямого висіву, а є висадка саджанців. А ви практикуєте який метод?
Практикуємо ми тільки висаджування саджанців, тобто розсадою.
А чому це ж розсада, це ж ніби більш проблематичний такий варіант?
Ну, дивіться, нам хочеться попасти трішки в сроки, якось хочеться трошки дощом її посадити, трошки раніше її якось зібрати.
Угу.
Тому ми постараємося висадити її під агроволокно. Зрозуміло, що ми прямим висівом 2 гектара агроволокном ми не накриємо. Вдома ми висіяли під розсаду, зробили розсадник, висіяли під розсаду, накрили агроволокном. Ми спостерігаємо за нею. Нам не треба обходити 2 гектара, щоб подивитися, що там з нею робиться. А є розсадник, ми обдивилися, зробили там все, що потрібно. Потім взяли свою розсадопосадочну машину і висадили поле. Польська розсадопосадочна машина, сама простіша з них. Трошки її модифікували і маємо тепер чим працювати.
Вам просто простіше контролювати оцю молоду рослинку, яка тільки зійшла, ніж би це було у всьому полі.
Ну, звісно, набагато легше. Ми все бачимо, ділянка в нас біля дому.
Угу.
Ми вийшли зранку, подивилися, як краще. Вечором мороз, накрили. Зранку ж починається жара, розкрили. Ми з цим працюємо так, набагато легше нам працювати. Ми обслуговуємо капусту і добиваємося набагато більшої розсади за цей термін, ніж прямий висів.
Угу.
Прямим висівом ми не працюємо, ми працюємо лише розсадоч.
А коли у вас починається сезон висадки вже в відкритий ґрунт?
Якщо будемо говорити про пізню капусту, це починається десь початок травня місяця.
А якщо про більш ранні сорти?
Більш ранні сорти, там, дивлячись по тому, настільки ми раніше викохаємо цю розсаду ранньої капусти, тому що садиться вона в лютому місяці, садиться вона в теплицю, під які треба опалювати, в які треба працювати, треба постійно дивитися, там замерзло, там підмерзло ввечері, мороз, зранку холодно, там потім жара, треба постійно бути біля неї.
Угу.
Коли розсада доходить, це приблизно десь місяць, може чуть більше.
А тобто пізню капусту ви садите в травні, а ранню починаєте висаджувати коли?
Ну, десь приблизно в березні. Приблизно в березні ми починаємо.
А не холодно їй ще в березні?
Холодно, тому ми користуємося всякими там лайфхаками. Якщо заморозки, потрібно, звісно ж, ходити там і старатися щось запалити біля неї. Трошки там такий лайфхак є, але ну, дії її небагато. Набагато кращий лайфхак накрити її агроволокном, наприклад, на ніч.
Угу.
Можна накрити агроволокном. А вже з стресом від морозу ми більш працюємо антистресами від БТУ.
Угу.
І ми, як сказати, ми повертаємо рослину назад до росту. Після морозу обігріваємо її, як можемо, там, накриваємо, щось зробимо. Потім антистрес, обов'язково антистрес і все.
Ага. Добре, давайте, щоб ми закінчили вже з висадкою. А які у вас технічні параметри висадки рослин? Скільки на метр, яке міжряддя?
Ну дивіться, так як в нас розсадопосадочна машина, ми працюємо з міжраддям 60 см, приблизно 3 штуки на метр.
Угу.
3 рослини на метр. Там йдуть диски з маркерами, і ми висаджуємо 3 штучки на метр.
Чому ви такі вибрали?
Ну дивіться, наприклад, 60 міжраддя – це набагато легше в обробітку. Ми можемо його промотижити легко, колеса трактора проходять, у нас трактор, який ходить в цих міжраддях легко. Загущувати її теж не потрібно, тому що це пізня рослина. Ранню капусту можна загустити до, наприклад, там 60 тисяч на гектар. Пізня капуста у нас приблизно 30-35 тисяч на гектар насінин.
Угу.
Тому це виходить 3 штуки на метр. Їй приблизно так само комфортніше.
Угу. Угу, я зрозумів. А також ви сказали, що ви вирощуєте, що у вас є також два підходи до вирощування: це з краплею і без. А чому ви практикуєте два? В чому різниця? Чи яка в них ефективність? Чи відрізняється їх ефективність?
Вчимось ми працювати з краплею, вчимось, пробуємо з кожним роком, стараємося якось досягти кращого. Понятно, що великі площі ми ще не можемо так накрити, а, наприклад, рання і середня ми можемо працювати з краплею.
В чому суть? Суть в тому, що клімат міняється в Україні, іменно в нашій області, ну взагалі в Україні і в світі міняється клімат, і так само в нашій Вінниці міняється клімат.
Угу.
У нас пропадають дощі. Проти того, що ми 10 років назад садили капусту, під час садіння йшли дощі, що не міг зайти трактор. Ми буксували, чекали пару годин на полі, поки вітер обдує, щоб хоч зайшов трактор, не буксував.
Угу.
На даний момент ми цього року садили без опадів.
В суху землю.
В суху землю. Ми лили воду, ми старались там вечорами, ранками якось вкрастися, тому що в нас просто не було дощу. Було за благо, коли був просто хмарний день. Ми хмарним днем садили, вона зразу не падала, тому що якщо зараз в таку погоду посадити, точніше в ту погоду, в яку ми садили, посади, вона зразу ж лягає на землю, і там один Бог знає, чи вона встане, чи вона не встане. Хоча ми воду лиємо, все робимо, все одно жара. Тому ми почали практикувати каплю. Дощів так само і не має бути. Якщо там один-два пройде, це слава Богу, капуста любить воду. Капуста любить воду. Наприклад, для ранньої капусти, геть якщо для поливу, на гектар треба 60 кубів води.
Угу.
60 кубів води, ну, понятно, на нашій площі набагато менше. Це все вираховується, коли робиться капля. Капуста любить воду, і 50% всенької врожайності залежить від того, наскільки буде вологий ґрунт.
Наскільки буде це волога?
Капля допоможе в цьому, капля дасть більший врожай 100%.
Окей, якщо ви вже говорите про продуктивність, давайте порівняємо. Візьмемо там не рекордну вашу врожайність, а середню, на яку ви, коли ви плануєте рік, на яку ви плануєте виходити. Тобто, яка врожайність буде без зрошування і яка врожайність на ділянці зрошування. Ну і відповідно ділянка зі зрошуванням – це вищі витрати. І чи компенсуються ці вищі витрати?
Зрошування надасть 50% врожайності.
Плюс 50 до врожайності.
Плюс 50% врожайності.
Давайте говорити в цифрах.
При тому, що капуста агресор. Не будемо говорити за 100 тонн, це ніхто ніколи там не скаже, агресор не дасть 100 тонн. 80 тонн при зрошуванні може бути.
Угу.
Ми без зрошування, ну, 40. 40 – це вже, ну, хороший результат, ми 40 отримаємо без зрошування. Зрозуміло, зрошування, більші витрати, треба їздити, возити якось цю воду або тягнути ці насоси, треба свердловину, каплю встановлювати.
По врожайності виходить в 2 рази дорожче, а на скільки відсотків збільшується собівартість одного гектара?
Збільшується, ну, по відсоткам я вам точно не скажу, тому що дивлячись, що ви будете купляти на рахунок каплі, яка якість цього буде, як ви будете підвозити цю воду, чи ви будете качати станцію, чи може у вас щось є вже до цього.
Угу.
Ну, не знаю я стільки в відсотках, але от цього року рання капуста 30 сотих нам обійшлася в 21 тисячу гривень, це капельного поливу.
Угу.
З такими цінами, ну, так як вона, так сказати, може бути багаторазова, це не на один рік. І це, так сказати, ми ще навчаємося з нею працювати. Але ми бачимо результат і ми погоджуємося платити ці гроші, щоб збільшити, наприклад, вихід.
Ну, ви отримуєте конкретний результат, вкладаючись.
Звісно, якщо продати головку, яка ранньої капусти, яка важить, наприклад, 900-800 грам, а що продати головку 1,5 кілограма. Від каплі це може бути.
Ну так. Окей, ще тоді таке уточнення, і вже закінчимо питання з каплею. В принципі, маючи крапельний полив, ви отримуєте одразу можливість і туди вносити і добрива, і захист.
Так, воно набагато краще, але тоді стає така проблема, що вже від механічної обробки ґрунту приходиться відмовитись, наприклад. Або працювати тільки не так ефективно. Наприклад, ми вже мотигу не можемо так широко роздвинути, тут капля. Ми трактором не можемо в'їхати в радки, наприклад, як вирізаємо, бо тут капля. Ну, трошечки більше стає проблем, але нам набагато зручно влити в бочку все, що нам потрібно, ніж ходити якось це придумувати, чи його всипати, чи його оприскувателем пройти, чи якось ще придумати.
Тоді я пропоную проговорити ще, скільки та яких добрив ви даєте під капусту.
Ну, приблизно даємо 200 кг азотних і ще невелику частку фосфорно-калійних. Ну, ми це все розділяємо, наприклад, перед горанкою, потім під культивацію, потім під час висадки в бочку до води.
Тобто вносите дробно його.
Ми розділяємо це все так, ну, приблизно 200 кг азотних добрив ми сюди даємо. Потім ще по листу, біопрепаратами, антистресами, укорінювачами ми теж, вважайте, ми її підживлюємо.
Угу. Окей. Які тут в регіоні основні хвороби, шкідники, з чим приходиться найчастіше боротися?
Ну, як вам сказати, зараз всіх на слуху це білокрилка.
Ну так, да, це топ, це якби там, де капуста, там білокрилка.
Да. Це заходите в Google і зразу вам вибиває, чим спасти капусту від білокрилки.
Давайте ми білокрилку залишимо прямо як окреме питання. А окрім білокрилки, проти чого ви працюєте превентивно чи вирішуєте якісь проблеми вже по мірі їх виявлення?
У нас може бути рекомендація, в якій розписано, що коли вносити, але в більшості це зовнішній вигляд. Приїхали, подивилися, є, немає, чи має бути, чи є яйця, чи є гусінь, чи вона тільки літає, все від візуального контакту. Обдивилися, значить знаємо, що нам робити.
Тобто ви вносите вже по мірі виявлення, питань. Добре, якщо взяти от блок системи захисту, скільки він займає от в собівартості вирощування?
Ну, на даному етапі ми працюємо двома комплексами, наприклад, хімічні препарати і біологічні препарати. Якщо говорити за хімічні препарати, там ціна може коливатись за 40 тисяч на гектар, якщо за біопрепарати приблизно 20-25 тисяч на гектар на обробіток йде в нас на цю капусту.
Добре, якщо повернутися до питання білокрилки, що ви з нею робите, тому що це проблема прям з проблем. Чим ви працюєте, який досвід напрацювали в цьому питанні?
Ну, білокрилка взагалі це важка тема, якщо так обговорити це все, тому що багато хімічних препаратів з нею не працюють, вони її не беруть. З чим це зумовлено, я не можу вам сказати, але ми стараємося працювати тільки оригінальними, понятно, дорогими препаратами. Ну, якщо говорити на даний момент, то проти білокрилки ми працюємо біопрепаратами, актоверм і прилипач до нього липосам.
Угу.
Прилипача даємо двойну норму, ми стараємося приліпити цей актоверм до капусти.
Угу.
І на якийсь момент ця білокрилка пропадає. Зрозуміло, вона потім повернеться, але на цей момент вона пропадає. Біопрепарат забирає її всю відразу.
Угу.
Ось так.
Тобто робочий варіант, просто, як і все інше, не назавжди.
Ну, якщо говорити про ранню капусту, наприклад, то на ранній капусті це хороший вихід, тому що саме на період, коли ми її ріжемо, постійно появляється білокрилка, черв'ячок, білокрилка, черв'ячок. Біопрепарат, він не шкідливий, не можна обробити через якийсь там набагато менший період часу вже різати капусту, тому що нам її треба різати і продавати. І нам треба і гусінь вбивати, і капусту продавати. Біопрепарати нам в цьому легко допомагають. Наприклад, хімічні препарати покропили, треба 15 днів чекати. 15 днів чекати в ранній капусті – це половина урожаю просто полопає.
Нереально.
Зранку вийдете, дощик пройшов ввечері, зранку вийшов і чуєш, там хрусть, там хрусть, там хрусть, вона просто лопає. Біопрепарат накрив і продавай.
Да, супер. Ну, це, власне, того і ви казали про підхід. Частину працюєте хімією, частину біопрепаратами.
Стараємося, звісно, ну, понятно, що хімічні препарати можуть бути і сильніші, і краще з цьому всьому спрацювати, і держать набагато довше, але ми стараємося підбирати оцю ідеальну середину, коли можна біопрепаратом, коли можна хімічним препаратом. Наприклад, цього року на ранній капусті ми взагалі не вносили хімічних препаратів, у нас все було біо, ми все працювали біо, так сказати, без хімії взагалі.
Угу.
Вносили як і каплею, так і поверх по листові давали біопрепарати. Зрозуміло, що там потрібно чуть-чуть частіше це робити, але результат показує себе одразу.
Ну, ви задоволені цією схемою?
Звісно, ми задоволені, біопрепарати Допомагають легше жити. Наприклад, з ранньою капустою, то це вихід.
Доброго дня, друзі! Знаходимося на полі господарства, де ми вперше в цьому році вирішили спробувати наші препарати. Я би хотів би представитися, я керівник сектору овочівництва компанії BTU. Це компанія, яка виробляє біологічні препарати для сільського господарства. Звати мене Сергій Вдовенко. І коротенько я би хотів розказати, що на цьому полі було застосовано з продукції компанії, нашої компанії. Ну, як вже було відмічено Андрієм, агрономом господарства, в розсадний період були застосовані певні біопрепарати нашого виробництва, і уже на етапі розсадного, скажімо, періоду керівництво побачило позитивний вплив і того самого хелпросту укорінювача, і вже в подальшому, коли висаджували на постійне місце вегетації ці рослини, також побачили, як ефективно працює даний препарат. Якщо коротенько говорити про кількість препаратів, компанією виробляється біля 60 препаратів. Всі вони рекомендовані для як органічного овочівництва, так і для інтегрованого овочівництва. Але вони розбиті по певним направленням. Є у нас препарати стимуляційної дії, є інсектициди, є фунгіциди і є препарати, які мають можливість боротися із ґрунтовими шкідниками або ж хворобами. Що стосовно даної капусти або даних рослин, які знаходяться на полі. Як і відмічалося, в розсадний період були застосовані такі препарати, як Хелпрост Бор і азотофіт по листку. Це в період, коли ще вирощувалась розсада. І в подальшому спеціалістами мого відділу розроблені ось отакі, скажімо, технологічні карти, рекомендації, які препарати можна застосовувати, в яких дозах ці препарати залежно від фази росту і розвитку рослини. І ми, звичайно, і в телефонному режимі, і виїжджаючи сюди на полях, рекомендуємо або контролюємо процес вирощування, процес застосування цих препаратів. Ну, як я зазначав, що є препарати у нас і, скажімо, стимуляційної дії. Це саме в період, коли розсаду висадили вже на постійне місце, щоб вона не стресувала, варто використовувати такі препарати, як азотофіт, Органік Баланс і Липосам. Доза їхня є встановлена для овочевих рослин. Це азотофіту 0,3 літри на гектар, Органік Баланс це 0,5 літрів на гектар і липосаму 0,3 літра на гектар. І такий комплекс забезпечує те, що рослина досить добре приживається в ґрунті, активізуються ростові процеси і далі вже йде накопичення самої вегетативної маси.
В процесі вирощування самої капусти ми звертаємо увагу чи і знаємо за це, що вона може пошкоджуватися різними шкідниками або ж хворобами. Якщо говорити від шкідників, шкідників є досить багато на капусті. Це в першу чергу і попелиця, і білокрилка, і білан капустяний. Якщо говорити за попелицю, то, звичайно, є специфічні препарати. Ми можемо рекомендувати і рекомендуємо такі, як бітоксибацилін або актоверм формула, досить дієві препарати. Якщо це господарство неорганічне, то можна застосовувати і актоверм концентрацію 0,1% або 0,2%. Якщо органічне господарство, то тільки актоверм формула або ж бітоксибацилін. В боротьбі з хворобами, такими як гнилі, бактеріози, варто використовувати фітоцид, фітохелп і мікохелп. Це, скажімо, основні такі препарати, які досить дієво будуть працювати для того, щоб отримати досить якісну продукцію. І ще один момент. Вже зазначалося, що на ранній капусті господарство використовує фертигацію або краплинний полив, тому для боротьби із кореневими гнилями в капусту або до поливної води ми рекомендуємо використовувати фунгіцид Мікохелп. І в процесі, уже коли йде процес формування головки, обов'язково тоді вже треба звернути увагу на накопичення поживних елементів, це фосфорно-калійних добрив. У нас є відповідні препарати, це Organic Balance і обов'язково мікроелементи, це бор, який, звичайно, обробляється капуста по листку. Оскільки вже урожай ранньої капусти зібраний, а пізня капуста ще знаходиться в стадії, скажімо, формування урожаю, то я би хотів би повернутися до ранньої капусти і порівняти ефективність використання біопрепаратів. Зі слів керівника господарства і агронома, з 10 сотих землі, на якій вирощувалася рання капуста, урожайність коливалася в середньому, це десь 5, 4-5 тонн з цієї площі. В цьому році, коли використали біопрепарати, ще раз повторюся, препарати, які подавалися і в поливну воду, препарати, які оброблялися по листку, урожайність підвищилась до 9 тонн з даної площі. Тобто ця сама площа 10 сотих, але урожайність значно підвищилась.
Яка причина або в чому тут якби ефективність? Ну, зразу хочу сказати, це специфічні особливості або специфічна дія цих біопрепаратів. Ці самі препарати, які в ґрунт, укорінювач або, скажімо, той самий Мікохелп, який має в основі своїй і фунгіцидні властивості, особливо це триходерма, і, скажімо, такі бактерії, як Bacillus subtilis, вони працювали або вони не дозволяли поширюватися кореневим гнилям, і коренева система досить добре себе почувала на даній площі. Разом з тим, обробка по листку або використання біопрепаратів по листку, а це саме азотофіт, Органік Баланс, забезпечило то, що стимуляційні процеси досить активно проходили в листках і дало можливість накопичити вегетативну масу, сформувати продуктовий орган або кочан, уже товарний кочан, який коливався в межах від кілограма до кілограма 200. Ось оце якраз ця специфічна дія цих препаратів. І ще би хотів би одне зазначити, що ці препарати абсолютно вони не вміщують жодних хімічних компонентів. Це все продукти або життєдіяльності бактерії, або самі специфічні бактерії, які спонукають або ростовим процесам, формуванні якісного продукту, або, скажімо, локалізації шкідників. Якщо підвести в кінцевому результаті економічну складову, то за використання біопрепаратів або за використання запропонованої схеми ми отримали прибавку з 5 до 9 тонн. Тобто ми забезпечили підвищення урожайності, збільшили вагу продуктового органу і, саме головне, екологічно чиста була і якісна продукція. При цьому собівартість продукції є нижчою по відношенню до існуючих інтегрованих технологій, які більшість господарств застосовують.
Давайте ми спробуємо підвести підсумок, порахувавши, скільки ж приблизно витрат ми маємо на гектар і скільки ж все-таки потрібно виростити тої капусти, щоб ця праця протягом сезону не була марною.
Ну, якщо підсумувати всі затрати, тобто добрива, хімічний обробіток, людську працю, насіння. Насіння дуже дороге на даний момент теж, піднялася ціна в цьому році. І, ну, в принципі, оці всі фактори, якщо підсумувати, приблизно буде десь 90 тисяч на гектар собівартості цієї капусти. І це приблизно, якщо считати по риночній зараз ціні, це приблизно буде десь 20 тонн капусти з гектара ми повинні вкласти в цю ж капусту, щоб отримати якийсь там заробіток.
Ми стараємося стремитися, понятно, що 40 тонн – це не потолок. 40 тонн нам треба збільшувати і збільшувати, наганяти цю врожайність, збільшувати об'єми капельного поливу, орошати це все. І тоді добиватися більших результатів. Більший результат, понятно, ми вже будемо трошки з більшими затратами, але більший прибуток мати. Так можна працювати. Якщо вкладатися, можна і заробити.
Дякую, дякую, Андрію. Друзі, а пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь свої напрацювання по боротьбі з білокрилкою. Пишіть вашу врожайність, напишіть, за якими цінами ви продаєте молоду капусту, які, можливо, хотілося би ціни бачити. Коментуйте, лайкайте, залишайтесь з нами. На все добре.
Напишіть, хто кропив капусту олією від білокрилки.
Ну, напишіть, хто кропив капусту олією від білокрилки. А що мало би бути, якби олією покропили?
Це лайфхак? Ви не знаєте?
Ні.
Ну, зайдіть в інтернет, там олія, мило, далі що там, холодна вода, попелом посипати, це лайфхаки. <laughs>
<laughs> Ну, я щось так бачу, що на своїй капусті ви цей лайфхак не задіяли. Але ок,
Ну, візьміть стільки олії. <laughs>
якщо хтось це робив, напишіть, ефективно це чи не ефективно. На все добре.
Па-па.